Привіт! Мене звати Альона, і тепер у мене є посвідчення водія. Я хочу поділитися з вами, як я пройшла цей дуже довгий шлях. Це ще почалося влітку прошлого року, двадцять четвертого, коли я обирала школу. Тоді я працювала недалеко біля цієї школи, і я вирішила почитати відгуки, хто що пише, і мені дуже сподобалось. І я думаю, це мій шанс піти і навчитися. Це школа Леогард у Львові, вулиця Героїв УПА, шістдесят п'ять. Якщо ви ще не почали навчання, то welcome, вам дуже все сподобається. Теорія була дуже подана якісно, викладач був дуже гарний, його звали Сергій. Він відповідав на всі питання, які хто, хто-небудь би не задавав би. Були приклади з життя, багато чого розповідав, малював, тому було дуже цікаво. Я ходила по суботам, мені так було зручніше, там чотири години було. Але дві години навчаєшся, і там потім десять хвилин був, була перерва. І потім ще дві години. Е, так, теорія у мене була чотирнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого почалося і закінчилося одинадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого. Е, ще хочу сказати про школу. Дуже зручно, не знаю, як в інших, але тут була можливість заплатити першу частину, і поки ти навчаєшся, потім заплатити другу. Навчання коштувало дев'ять тисяч. Я обрала автомат, тому що в майбутньому я хочу машину автомат, це набагато зручніше, їхати краще. Як для мене, то це дуже багато плюсів, які я виділяла, коли я навчалася. Коли у мене було перше заняття, це було просто, не знаю, як зверх такий <laughs> емоції, тому що ми поїхали, ну, скажімо так, на майданчик, де можна навчатися. Одразу скажу, що у мене нікого в родині немає, хто б їздив за кермом, щоб мене навчити, або хоча б побути там, <laughs> відчути себе водієм. І тому, коли ми приїхали, інструктор розповіла мені, Де що, яка кнопка, перемикачі, все, що від чого залежить. А, і потім каже, а хочете під капот залізти? Я така, звичайно, хочу, чому б ні? Е, ще тоді було вже прохолодненько, але все одно ми вийшли. Е, мені інструктор показала, де мастило, як дивитися треба, <laughs> а, який омивач, що куди заливається. Ну, перші емоції це були дуже е, такі, скажімо, <laughs> напевно, ці емоції у мене до сих пір ще є, хоча вже пройшло більше півроку, але інструктор, в общем, взагалі суперський. Інструктора звати Тетяна. Якщо хто хоче навчатися і попасти до неї, теж welcome, ніяких проблем. Я думаю, що вона буде тільки за, за те, що до неї прийдуть. І ось почалося перше навчання.
За кермом.
Ну і поїхали, якби вона сказала, що це тормоз, це газ, якби що, як їхати. І головне, ще забула сказати, що сказала, не більше сорока будемо їхати. Тобто, коли ти навчаєшся, сорок – це максимум швидкість. Я кажу, там, добре, в принципі. А, ось, і почалось навчання, поїхала. А вона каже, а ви точно ніколи не були за кермом? Я кажу, ні, ніколи не була. Вона каже, тому що у вас дуже добре виходить. Але ще скажу, коли почала, сказала, що треба ж вмикати показники, поворотники, куди повертаєш, якби. Там були дві дороги в одну сторону і дві протилежну. І якби якщо ти якби їдеш на випередження, то треба ж теж вмикати показчик або лівий, або правий. Ось. І коли ти перший раз за кермом, то тобі, понятно, що зручніше все це робити лівою рукою. Але коли перший раз я тягнулася отак через кермо і перемикала ці показчики. Ну, це було дуже смішно. Вона каже, так не робиться, робиться лівою. Але поки я навчилася, якби, ну, за перший урок це, ну, в принципі, дуже реально зробити. Якби, скажемо, вперед і потім назад. А, і, ну, і так наступні теж заняття були. Занять всього було на майданчику три. А, на третьому ми вже робили змійку, їздили.
Ну, повороти теж вивчали, як розвертатися правильно. Ось, ну, вона каже, якби йдіть, здавайте іспит, тому що вже немає сенсу якби їздити по майданчику, вже треба пробувати їздити, дивитися знаки всі. У нас пройшло два е, урока, і я пішла здавати іспит. І це вже в наступному відео.